Всім привіт, друзі! З вами Садмаркет, і до нас приїхала ось така коробочка від Husqvarna. Зараз ми будемо її розпаковувати і дивитися, що всередині. Поїхали! З самого верху у нас тут лежить інструкція з експлуатації, але це поки нам не потрібно. А всередині у нас ось така новенька віброплита. Модель LF 80 LAT. Надійне кріплення для транспортування, для того, щоб вона не впала з піддону. Але насправді я дещо переплутав, тому що інструкція з експлуатації та використання лежить під віброплитою. А це в нас дещо краще, тому що ця модель від Husqvarna оснащена двигуном від Honda. І не просто мотором від Honda, а мотором потужністю 5,6 кінських сил. Ну що, друзі, давайте знімемо цей агрегат з піддону та покажемо вам, як він працює. Але спочатку швиденька підготовка. Резервуар для води, що легко знімається однією рукою. Табак для палива зі сріблястою кришечкою, що знімається буквально у півоберта. Надійна система опускання колес. Ось такий красивенький стартер та поступова інструкція з запуску цієї віброплити. А ще під стартером ось така красива табличка з артикулом, серійним номером, датою виробництва, навіть Made in Bulgaria. Згідно з інструкцією, перше, відкриваємо подачу топлива. Друге, трохи збільшуємо оберти двигуна буквально на 1/3. Третє, закриваємо повітряну заслонку. Четверте, ставимо тумблер в положення ON. П'яте, тягнемо за стартер. Далі відкриваємо повітряну заслонку, додаємо обертів, щоб вона почала працювати. І шосте, це дуже зручний елемент вимикання. Ось таким простим рухом ця плитоноска вимикається. Ціна такого незамінного апарату 75 991 гривня. Цю шикарну плитоноску ви можете придбати в нашому онлайн-магазині садмаркеткиїв.ua або по адресу вулиця Київ, Острівна, 16. Вітаємо та запрошуємо усіх!